Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми знову дегустуємо солодкі водички. Це водички, які популярні на Заході, а в нас не такі відомі. Вони тільки зараз у нас з'являються. Ну, ми пробували Кока-Колу, Пепсі, Фанту а, і Спрайт. Це вже давно вони у нас, їх вже всі добре знають. А е, з цих я впевнений, що Марічка більшість навіть не то, що не пробувала, не чула, мабуть, так?
Це точно. Так, це правда. Дійсно, із цих всіх напоїв я дегустувала, мабуть, лише один. Ось цей seven Up.
Так, ну я, оскільки шість з половиною років жив в Америці, їх неодноразово бачив, не скажу, що пив прямо, тому що я не любитель солодких водичок, але там вони досить популярні. Ну, можна сказати, єдиний виняток – це Mirinda, вона більш популярна в Європі, вона походить з Іспанії, так, ну, але там під іншим іменем вона продається в США.
Угу.
Ну і закушувати будемо кукурудзяними паличками, які ми дегустували напередодні. Якщо ви не бачили цього відео, прошу знайти, подивитися, там також цікаво.
А також поставити коментар, підписатись та поставити лайк.
Так, ну, як завжди, в нас розкладені ці водички від найдешевшої до найдорожчої, різниця майже у три рази.
Угу.
Так.
Ну що ж, почнімо нашу дегустацію, мабуть, із найпопулярнішого напою із даного переліку, а саме із seven Up.
Так, він у нас представлений у варіанті Zero Sugar. А, такий а, зелений колір, ну, різні відтінки тут зеленого. А, це тому, що це напій називається лаймово-лимонний. Ну, тут є а, в складі а, лимонна кислота, також яблучна кислота як регулятори кислотності, а, є натуральні ароматизатори. А, ну, оскільки цукру немає, є підсолоджувачі, аспартам та ацесульфат калію. Ну, ми вже говорили, що особливо захоплюватися цими дієтичними напоями також не варто, тому що ці підсолоджувачі також можуть мати негативний вплив на здоров'я.
Угу, сто відсотків так.
І консервант бензоат натрію. Лише одна кілокалорія на сто мілілітрів.
А, як ти думаєш, коли почали випускати цей напій?
Хм.
Приблизно в яких роках?
Нехай дев'яності.
Ну, трошки ти його е,
Переоцінила чи недооцінила?
<laughs> омолодила, тому що почали його випускати ще у двадцятих роках двадцятого століття.
Ага. Вау!
Так. Ну і е, належить він групі DrPepper і також Pepsi.
Угу. До речі, саме у літню пору, коли спекотно, seven Up просто мій рятівник. От реально, холодний seven Up із льодом – це божественно літом.
Ну, добре, що зараз літо.
Але саме ось цей смак я ще не куштувала, тому мені буде дуже цікаво спробувати.
Так. Він такий прозорий, дуже газований.
Угу.
Пахне е, лимоном, напевно, лаймом трошки.
Вау! Ви знаєте, цей запах настільки приємний, що нагадує мені березовий сік, закручений разом із лимоном. Можливо, ваші батьки таке роблять, не знаю, але мої батьки дійсно збирають березовий сік і консервують його разом з лимоном. І просто запах неймовірний. Цікаво.
Пригостиш якось.
Звичайно. А тепер до дегустації. А от на смак хімічненько трішки.
Ну, е, хоч тут і немає цукру, але все одно за рахунок підсолоджувачів він мені трошки засолодкий.
Угу. Дуже солодко, от реально. Хм. Ну, so-so. Мені насправді більше до вподоби а, класичний seven Up без ніяких підсолоджувачів.
Наступний наш напій Mirinda, також е, Zero Sugar. Е, цей напій був створений в Іспанії. Ну, оскільки в Іспанії багато апельсинів, його оригінальний смак – це апельсиновий, ну потім з'явилося багато інших смаків, але найпопулярніший все ж залишився цей. Ну і також він продається в Америці під назвою, здається, Tropicana Twist, щось таке. Це слово Mirinda з мови есперанто означає дивовижний.
Угу.
Ну і просто гарно звучить.
Так, е, як і попереднього напою, вартість двадцять три гривні, і він також виробляється, як і seven Up, у Запоріжжі.
Угу.
Так, ну, так як багато а, пив, скажімо, там Стелла, Хайнекен і так далі, е, нібито закордонних зараз також виробляється в Україні, так і ці водички. Ну, та, такий стандартний у неї об'єм триста тридцять мілілітрів. А, приблизно той самий склад, замість цукру тут підсолоджувачі, ну, трішки більше калорій, чотири на сто мілілітрів.
І хочу відзначити дуже привабливий дизайн.
Так. За рахунок барвника натурального бета-каротину, колір його вже такий оранжевуватий, дещо нагадує фанту. До речі, в Америці він позиціонувався як конкурент фанти.
Ну, пахне він надзвичайно приємно апельсиновим натуральним соком.
Мені, до речі, якраз пахне як фанта.
Так? Хм, дивно.
Я би, напевно, не відрізнив на сліпій дегустації. Спробуємо.
На смак дійсно нагадує фанту із апельсиновим смаком. Дуже схоже. От серйозно. Але все-таки я би сказала, що тут смак не настільки хімічний, як фанта, все-таки є якась більш натуральність.
Ну, але як у більшості солодких водичок, мені трошки забагато солодкого смаку, хоч це і без цукру, але за рахунок підсолоджувачів вони добили, що напій такий дійсно солодкий. Хотілося б трошки менше. Наш наступний напій Mountain Dew. Знаєш, що це означає?
Ні, і ніколи не куштувала.
Ну, Mountain – це гора, а Dew – це роса, тобто гірська роса.
Дью не знаю. Ух ти!
Назва така романтична, лірична, так.
Угу.
Е, такий, я би сказав, спортивний дизайн, такий надпис під кутом.
Угу.
Та, написано Citrus Blast, вибух цитрусу.
Ух ти! Значить, це має бути щось таке насичено цитрусове.
Так, ну, е, цей напій, на відміну від попередніх, виробляється вже не в Україні, а в Німеччині. Ну, очевидно, тому що у нас ще він маловідомий, а він з'явився тут лише на початку двадцятих років, почали імпортувати, тому виготовлений у Німеччині.
Угу.
Ну, український текст тут дуже дрібний. Е, не знаю, чи ти легко це читаєш, але для моїх очей це важко.
Ну, відносно, ну, дійсно, дуже дрібний текст.
Ну, можна лише сказати, що там е, дуже багато ешок.
Е, так. Угу.
Е, тут і ароматизатори, і барвники, і консерванти. Ну, це, звичайно, не дуже добре. Е, оскільки це варіант не Zero Sugar, тут вже є двадцять дев'ять кілокалорій на сто мілілітрів. Так, е, ну і вартість, оскільки вироблено в Німеччині, вища значно за попередні сорок чотири гривні. Належить права на цей напій PepsiCo. І як ти думаєш, коли почали випускати Mountain Dew?
Ну, нехай на цей раз будуть тридцяті. <laughs> А!
Ну, майже в сороковому році, так.
Промазала трішки.
Так. А, ну, спробуємо.
Давай куштувати вже. Мені вже дуже-дуже цікаво.
Ага, він такий а, дуже блідо-жовтий.
І мутний.
Так, трішки мутнуватий, можливо, там є якийсь е, сочок, пару відсотків.
Ну, те, що тут вибуховий цитрус, це вже на смак відразу відчутно.
Ну і на запах.
Так, перепрошую. <laughs> На запах.
Марічка трошки плутає смак, запах, але то нічого. Пробачається, молода дівчина. Спробуємо.
Ммм.
Е, знову ж таки, солодкий, але чути і кислинку, очевидно, від лимонної кислоти.
Солодко. Так. І мені це подобається, до речі.
Та, ну, приємніший, ніж е, попередні два.
Це смачний напій. Значно. Дійсно, рекомендую скуштувати. Він такий в міру, якась така гармонізація йде смаку. Мені подобається, дійсно. Літом у спеку, мені здається, це просто супер варіант.
Попити собі трошки гірської роси.
Угу.
Наш наступний напій Canada Dry Ginger Ale and Lemonade. А, знаєш, що таке означає Canada Dry?
<laughs>
Ну, dry що означає?
Сухий.
Так, канадський сухий. А що це означає сухий? Тобто там щось булькає, значить він не порошок, не...
Ні, я не орієнтуюсь в таких речах.
Ну, а що таке сухе вино?
Сухе вино зрозуміло. Значить,
Воно не солодке, тобто там менше цукру, так?
так.
Менше. Ну, в цьому напої, очевидно, також менше цукру.
Угу.
Надіюсь, воно не, не буде таке солодке.
Добре, гаразд. А виготовлено воно в Канаді чи ні?
Виготовлено воно у США.
Дуже цікаво. <laughs>
Та, ну, початково, початково цей напій було виготовлено якраз в Канаді, в Торонто.
Угу.
Але, як це часто буває з такими відомими брендами, зараз він випускається в різних країнах, як Північної, так і Центральної, Південної Америки, і в Європі, в Туреччині, в Японії і так далі.
М.
Так, ну, оця бляшанка до нас приїхала зі США, тому, очевидно, її вартість трошки більша, п'ятдесят чотири гривні. Так, ну і знаєш, що означає ginger ale?
Ginger ale, щось дуже знайоме. Ми вже щось таке дегустували.
Ginger, що таке ginger?
М.
Ginger – це імбир.
<gasps> Точно!
Тобто
Він буде з імбирним смаком.
має, має бути з імбирним смаком, так.
М, до речі, пиво з імбирним смаком було неймовірним. Рекомендую вам переглянути цю дегустацію.
Так, е, ну, ginger ale – це може бути як безалкогольні, такі водички популярні, так і алкогольні напої. Е, у нас тут є безалкогольний. Е, об'єм триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Е, знову ж таки, нестандартний для Європи.
Угу.
Пише, що містить один відсоток лимонного соку. Ну і як це традиційно для водичок, виготовлених у США, там міститься кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози. Ну, крім того, там є екстракт імбиру, як ми казали, натуральні ароматизатори, ну, і лимонна кислота, камедь акації, бензоат натрію – це такий консервант, сорбат калію і барвник жовтий п'ять. Ну, як для Америки, це ще не дуже багато різних е, хімічних сполук.
Угу. Мені вже дуже цікаво спробувати цей чудо-напій.
Так. Так, і в ста мілілітрах там тридцять дев'ять з половиною кілокалорій.
Ну, трошки є. Ух. Давай.
Такий він майже прозорий, ледь жовтий.
Пахне просто неймовірно, приємно імбирем.
Так, так, дуже сильно. Ну, можливо, десь цитрусом на задньому плані.
М. Так, це, до речі, дуже цікаве поєднання. Мені вже дуже подобається сам запах. Сподіваюсь, смак буде ще кращим.
О, це вже не солодке, як попередній.
Ух ти, це ж... Так, до речі, оце мені дуже подобається цей напій, що він не дуже солодкий, він в міру кислий, так, так, він пряний, і це все поєднується в якийсь гармонійний смак.
Такий кислуватий, пряний.
Дійсно, це просто супер. Рекомендую вам скуштувати і також в літню пору із льодом. Просто топчик.
Так, ну, можливо, знайдете десь кращу ціну, можливо, по знижці. Це
Можна брати?
наш передостанній напій – це A and W Root Beer. Напій популярний в основному у США і Канаді, у нас він менш відомий. Ну і, відповідно, ця бляшанка також була виготовлена у США. Тож її вартість, як і у попередньої, п'ятдесят чотири гривні. Ну, але це ще порівняно дешево. Скажімо, на розетці вона зараз за дев'яносто п'ять гривень, а де-інде за сто сімдесят п'ять, так що
Ух, нічого собі.
так. А, знаєш, що означає root beer?
Рут я знаю, а от бір, а, тобто дане саме поєднання не дуже.
Ну, це як кореневе пиво, так? Ну, можна припустити, що там є якийсь екстракт кореня, але насправді це екстракт кори одного дерева, яке росте у США, воно називається сасафрас, і е, його е, як кора, так і листя, квіти мають тонізуючі властивості, використовуються в різних чаях.
Ага. Нічого собі. Це дуже цікаво. Хм.
Так, ну, крім того, у складі, е, крім компонентів, про які ми вже говорили, так як кукурудзяний сироп і е, інші, консервант бензоат натрію, міститься також барвник карамель, е, натуральні ароматизатори і екстракт квілії.
Мгм.
Ну, це, я так розумію, така рослина, яка впливає на консистенцію напою. Калорійність сорок п'ять кілокалорій на сто мілілітрів. Об'єм, знову ж таки, триста п'ятдесят п'ять мілілітрів, характерний для Північної Америки. Як ти думаєш, коли почали виготовляти цей напій?
Ну, нехай буде двадцяті роки.
Подивися уважно.
Ну, ти майже вгадала.
Прогадала на один рік.
Так, тут пише з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Не придивилася. І таке буває.
Так, спробуємо.
Ніколи не бачила цей напій і ніколи не куштувала, тому прям дуже цікаво.
Так, такий специфічний аромат в нього. Досить приємний.
Фу!
Що?
Кошмар!
Чому? Е, нагадує ваніль, до речі.
Ти прикалуєшся?
А й щось таке якесь е, парфумерне або косметичне.
Фу!
Все, що не зрозуміло, все фу. Так не можна, Марічка.
Я вам зараз скажу, чим це пахне.
Мені приємний цей аромат.
Є такий освіжувач повітря в туалет з схожим запахом.
Ну, погані, поганий запах в туалет не дадуть.
Ні, він прям такий, прям хімічно приторний. Ну це жесть, пахне жесть.
Сама ти приторна. Пробуй.
Пробую. Фу.
Ну, е, мені цікавий цей смак. Трошки засолодко, але смак мені подобається. Е, він якийсь такий карамельно-ванільний. Ну і, очевидно, якраз цей екстракт е, дає такий присмак цікавий.
No comments. <laughs> Чесно.
Закуси.
Зараз секундочку, я аж заслізилась.
Розчулилася.
Це занадто специфічно. Це дуже специфічно. Я... Ні. Ні. Це, я не знаю, це... Хіба потрібно дійсно мати якісь схожі смаки, як Павло, щось таке неординарне, прям не класичне, тому що, ну, це прям, ну, мені дуже важко це пити.
Ну, все. Ніхто тебе в США не пустить.
Ну, не знаю, дуже дивні, звичайно, смаки в цих американців. Мені взагалі не зайшов цей напій.
Будеш залишатися в Україні, хлібати квас.
Трішки Тарас. <laughs> Не знаю. Не то, не то. Зовсім немає ніякої ні гармонії в смаку. Не то, ні. Що зараз доктор Пеппер врятує ситуацію і буде значно смачнішим. До речі, я дуже часто чула про цей напій, але ще реально ніколи його не куштувала, тому мені прям дуже цікаво.
Так, це останній наш і найдорожчий напій. Його вартість шістдесят п'ять гривень. Ну, також він виробляється за кордоном, в Польщі. Ну і об'єм я знайшов тільки такий великий, нуль вісімдесят п'ять літра.
Угу.
Так, можливо, тому Він трошки дорожчий. А, ну, тут пише двадцять три, автентична суміш двадцяти трьох е, різних смаків. Так, що у нас в складі? Тут, крім цукру, є ще і підсолоджувачі, про які ми вже говорили. Є цукровий колор чотири, є фосфорна лимонна кислоти, ароматизатори, в тому числі ароматизатор кофеїн.
Угу.
Так, ну і на сто мілілітрів енергетична цінність сімдесят чотири кілоджоулі. Так, як ти думаєш, коли почали випускати цей напій?
Ой, цей напій дуже давно почали випускати. Мабуть, це також орієнтовно двадцяті роки.
Ще раніше, отак подивися, і коли би його могли випускати. Ну, покрути.
<gasps> Нічого собі! тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік.
Так, це на один рік раніше знаменитої Кока-Коли.
Я в шоці. Ого!
Та, а ти ні разу не пробував.
Ну, нічого. Зараз буде ситуація виправлена. А ну, мені вже дуже-дуже цікаво.
Ну, на вигляд, як Кока-Кола. Він такий коричнево-бордовий,
Угу. Ідентично. Ідентично. А от запах.
дуже шипучий.
Запах такий у нього цікавий. Вишневий. М, обожнюю вишню.
О, так, а що ж це за запах такий? А, ні, це мигдаль.
Цікавий.
Мигдаль.
О, мигдаль плюс вишня.
Або вишневі кісточки, та.
Клас. Оце воно.
Дуже чути мигдалем.
Спробуємо. М. Мм, як солодко. М.
Трошки засолодкий він.
Засолодко. От якби було більш нейтрально, це було б супер. Це було б саме те. Або, можливо, із льодом. Якби він був прохолодний, значно би краще на смак сприймався.
Ну і віскі ще туди бахнути.
<laughs> Хіба що. Але загалом смачно, смачно, але
Смак такий ніжний. Ніжний, якийсь такий ванільно, ванільно-мигдальний.
так, але ну, занадто приторно солодко. Але смачно.
Так, ну, в принципі, це можна сказати і про інші напої, крім, очевидно, Canada Dry. А, Ну, хоча я не скажу, що якийсь там прям неможливо пити. Ну, для Марічки це був передостанній напій. Мені він, до речі, сподобався. В нього такий оригінальний смак порівняно з іншими. А який твій улюблений?
Якщо ще хотіла додати, якщо ви дивитесь наш канал вперше, ще прошу вас звернути увагу на випуск із томатними пивами, щоб ви зрозуміли до кінця, який у Павла смак.
Який в мене смак?
Так, а що мені найбільше сподобалось? Е, загалом, якщо враховувати те, що більшість із цих напоїв я скуштувала вперше, хочу перш за все виділити ось цей напій Canada Dry. Дуже цікавий смак, дійсно цікаве поєднання, реально супер, рекомендую спробувати. Е, загалом ці три також непогані, от, але якщо брати, як обрати щось одне, то це би був Canada Dry.
Добре, напишіть ще, які ви водички пробували, які в основному популярні на Заході, а в нас ну, треба в якихось спеціалізованих магазинах їх знаходити.
Та, і також, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте, що ваша підтримка для нас дуже важлива. А саме ваша підписка.
І до наступних дегустацій.
Па-па!